Вітаю, друзі, а також усі інші.
Тихо, тихо, не спеши, братан.
У нас сьогодні вже двадцять дев'яте червня, і це тисяча двісті двадцять друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо саме з Сумщини, з Сумського напрямку, північно-слобожанського, як а, нещодавно він а, почав вже мати ось таку назву. І є причина, а, чому саме починаємо з а, Сумщини. Привідом для цього стало те, що, ну, по-перше, російські окупаційні війська досі не можуть повноцінно сформувати а, плацдарм і так звану буферну зону. А, мета всього цього перформансу, про який ми зараз говоримо, було, ну, нібито політичного характеру, саме формування буферної зони. От е, військовий злочинець Володимир а, Путін заявив а, про те, що на території Сумської області треба робити буферну зону. Ну, вони віддали під козирьок і а, пішли її нібито як робити. А чи є в них на це а, сили та відповідна кількість засобів, ну, тобто ресурс, ми бачимо по ситуації. Тобто в нас на сьогодні вже фактично ми говоримо, що чотири місяці як тягнеться ось а, ця операція а, з формування цієї а, буферної зони, а зона контролю двісті вісім квадратних кілометрів. Тобто приблизно та ж сама площа, яку захопили свого часу російські окупанти в дві тисячі двадцять четвертому році на Харківщині під час а, Вовчанської операції в районі Вовчанську а, протягом місяця. Тобто за місяць вони приблизно таку ж саму площу захопили, але при цьому мали в два рази менший контингент. А в Сумській області, маючи в два рази більший контингент, а, і за чотири фактично місяці була захоплена ось така територія. Це вже говорить про те, наскільки були підготовлені до таких дій на території Сумщини російські окупаційні війська. І це говорить ще й про те, що це було виключно а, політичного характеру завдання. Це була задача виключно політичного характеру, не військового сенсу, жодного військового сенсу а, по створенню цієї буферної зони а, після виходу російських окупаційних військ на кордон з Україною, а, після завершення Курської операції в тому форматі, в якому ми її знали протягом двадцять четвертого року, ну, не було від слова взагалі. Але ось вони розпочали цей процес. Отже, Про що можна зараз говорити? Дуже цікава ситуація зараз вимальовується в заказнику Золотарівський. Золотарівський заказник – це на північ від Андріївки. Справа у тому, що тут в такому напівзаблокованому стані опинились російські окупаційні війська, їх підрозділи в деякій кількості, з яких, я думаю, що найближчим часом ми навіть побачимо а, цих а, окупантів вже з скотчем на голові перемотані. А чому? Тому що вони будуть здаватися в полон, бо якось відійти з а, цієї пастки, ну хіба що тільки вплав, а, погодувати піявок та інших яких, якихось а, річних гадів. Але а, саме ця, ця локація, вона, ну, на неї повністю всі забили. На неї повністю а, в неї все, всі забили, і тому я не виключаю навіть того, що сили е, оборони України найближчим часом можуть відрізати е, Кіндратівку і мати можливість е, обійти Олексіївку. Тобто е, саме ось такі е, можуть з'явитися найближчим часом у нас можливості. Як ви е, пам'ятаєте, я завжди говорив, що е, Сумщина, вона хоча за собою проведення цієї операції дуже схожа на Харківську, але вона не буде повністю повторювати Харківську в питаннях сковування а, ворога на нашій території. А, тому що це загроза для Сум. А, більша загроза для Сум, аніж а, коли а, російські окупаційні війська навіть знаходяться біля села Глибоке, аніж а, ця загроза становить для Харкова. А, тому для нас є пріоритетним а, поступово, покроково саме відтісняти ворога на його територію. Ну і хто знає, можливо, і зробити вже буферну зону о, знову ж таки там, там Курська операція два нуль, хто знає. Ну, це виключно мої особисті думки. Але якщо ми говоримо про ситуацію саме на Сумщині, дуже цікавий е, аспект стосовно е, Курського угруповання, яке входить до складу, входить до складу групи військ «Північ». Справа у тому, що е, російські окупаційні війська саме на Сумщині понесли величезні втрати. Курське угруповання потребує, максимально потребує зараз відновлення. Була така думка, що зараз багато говорять про північно-корейських військових, що вони можуть найближчим часом знову з'явитися безпосередньо в зоні бойових дій в Україні, і, скоріш за все, це буде Сумський напрямок або це буде Харківський напрямок. Можуть бути і інші якісь локації. Але тут дуже цікавий момент полягає у тому, що росіяни зараз не відновлюють боєздатність своїх підрозділів, які знаходяться на Сумському напрямку. Тобто це говорить про те, що вони будуть концентрувати цей ресурс безпосередньо в самій Російській Федерації. І, скоріш за все, я так бачу, вони будуть поступово зливати а, цей сценарій з а, буферною зоною по Сумам. Тобто, якщо зараз поки що зарано говорити, що росіяни вже повністю поставили хрест на буферній зоні Сумської області, як вони це називали, хоча для них було це просто просування і наступ, то зараз так досить обережно можна сказати, що вони будуть від цього відмовлятися. І це з одного боку може за собою мати наслідки у вигляді, якщо вони будуть відмовлятися на користь утримання самої Курської області, щоб там нічого такого не відбулося, бо ми пам'ятаємо, в Тьоткіно продовжує щось відбуватися, і росіяни не можуть це повноцінно контролювати. А в свою чергу вони давно не мають достатнього ресурсу і по іншим ділянкам. Наприклад, якщо ми вже говоримо про інші ділянки, то той самий Покровський напрямок, так, в них там відбувається рух, так, вони намагаються прорватися в Дніпропетровщину, так, вони намагаються окупити Покровськ з заходу та зі сходу, але все це відбувається за рахунок внутрішнього ресурсу. Не якогось ресурсу, який взяли і протягнули за Урал, там сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч особового складу. Протягом майже всього червня я розповідав про те, як виникла досить така парадоксальна ситуація з восьмою загальновійськовою армією, яку відправили допомагати п'ятдесят першій загальновійськовій армії, яка діє на торецькому напрямку, але зараз саме п'ятдесят перша загальновійськова армія змушена допомагати своїми бригадами восьмої зе ве а. Те ж саме я розповідав і про дуже схожу історію і про Лимано-Куп'янську вісь, там де перша танкова армія а, допомагає двадцятій, двадцять п'ятій та шостій зе ве а. Тобто внутрішній ресурс, вони вони від чогось забирають, щоб а, підсилити щось десь по якомусь напрямку. Новопавлівський напрямок, дуже схожа ситуація, але там вони використовували резерви триста тридцять шостої сорокової О Б Р М П, а також шістдесятої М С Б Р для п'ятої загальновійськової та тридцять шостої загальновійськової армії. Отже, це все говорить про те, що вони використовують внутрішній ресурс, і Сумська область, ну, яку вони не захоплять, а Суми вони не захоплять. Ось ця їх прикордонна, прикордонний перформанс, він їх залишає без ресурсу. І вони можуть частково цей ресурс дійсно передислокувати на один з напрямків найближчим часом. Цілком можливо, що саме так і е, станеться. І тут е, виникає інше питання – Харківщина. Ну, та та ж сама історія, ми всі дуже добре е, пам'ятаємо, що на півночі Харківщині вже більш аж ніяк, аж як рік існує два ось таких апендікса. Це, до речі, якраз і є класичні зони сковування, які російські окупаційні війська, ну, не могли весь цей час залишити. Але зараз ситуація а, саме так а, складається, що з одного боку вони і хотіли б а, залишити ці ділянки, з іншого вони в перспективі бачать, що а, на Великий Бурлук все ж таки, можливо, ми прорвемося через правий берег, через Оскіл і так далі, і таке інше. Тобто зараз вони знаходяться а, на шпагаті. Я можу сказати саме таким чином. Російські окупаційні війська були посаджені, під час їх посадили за час е, саме е, їх першої фази е, наступальної кампанії двадцять п'ятого року саме на ось таку розтяжечку. Їх розтягнули і не дають можливості повноцінно е, використовувати весь об'єм того ресурсу, який в них є, тому що його їм є не вистачає. Саме цим завершується червень. В нас зараз вже двадцять дев'яте червня, і це вже майже кінець. Ми підходимо до ось а, цієї межі е, їх наступальної кампанії першої фази. Вона вже завершилася, перша фаза. Ми навіть можемо бачити зараз по а, зоні боєзіткнення, по лінії боєзіткнення, як поступово зменшується кількість а, боєзіткнень майже м, по кожному а, з напрямків. Тобто, якщо а, ще а, в середині, всередині місяця ми бачили там по двісті-двісті п'ятдесят умовно боєзіткнень на добу, зараз це приблизно в середньому сто п'ятдесят. Зменшення боєзіткнень по окремо взятим локаціям і тиша по деяким іншим, де, ну, якщо поодиноко щось відбувається, то виключно воно відбувається з метою якогось відволікання або якихось тактичних дій. Покровський напрямок, звісно ж, він найбільш активний, але навіть на Покровському напрямку зараз деякі дні ми можемо спостерігати не по вісімдесят-дев'яносто боєзіткнень штурмових дій, а п'ятдесят. І тут не треба думати, що все здулося їх наступальна кампанія і вони вже заспокоїлись, нічого подібного. Це якраз говорить про те, що вони зараз переходять до другої фази. Можливо, вона буде навіть і основна. Це буде основна липнева е, їх фаза е, наступальних дій. Е, і по, е, в залежності від того, який буде результат від цієї другої фази, ми будемо спостерігати за подіями вже з серпня з того чи іншого боку. Але е, правда полягає у тому, що протягом всього червня Російські війська не виконали основних задач, які перед ними ставились, і вони залишились на, ну, умовно кажучи, тактичному рівні виконання тієї чи іншої задачі по тому чи іншому напрямку. По деяким локаціям у них дійсно було просування, але це просування їх також загнало в залежність від е, того, що розширилася лінія боєзіткнення, а на Новопавлівському напрямку вони взагалі зайшли в такий собі трикутник, з якого буде дуже важко вийти. Це трикутник між річками на стиці, стику е, річок е, Вовча, Солона е, і Мокрі Яли. І саме в цій локації, ну, вони вперлись в реальну таку е, природню перешкоду. Я думаю, що нею ми все ж таки скористуємось так, як треба. І росіянам буде дуже важко з неї вийти. Вони будуть там на досить тривалий час заблоковані. І з цього можна зробити один висновок. Їх початок наступальної кампанії закінчується, ну, з такими собі результатами, якими буде незадоволено військово-політичне керівництво. На жаль, це може говорити про те, що починаючи з кінця червня на липень, росіяни будуть підвищувати рівень терору проти цивільного населення. Це основна загроза, оскільки завжди, коли в них щось не вдається в зоні бойових дій, вони це проєцюють е, через е, терор по цивільному населенню. Тому кожен громадянин України повинен е, відповідати за своє життя і думати про життя близьких. Е, кожен громадянин України повинен зробити все, щоб в цей період і після цього, і фактично допоки не закінчиться війна, в тилу ми робили найголовнішу справу, якою від нас, ну, не хоче наш ворог, а це, безумовно, виживати. Наше виживання залежатиме саме від наших дій. Отже, з цього робимо відповідні а, висновки. Ми нехтуємо а, повітряними тривогами і робимо все, щоб а, уберегти себе від терору російських окупантів. На жаль, чим більше цього терору ми будемо бачити по тиловій Україні, це треба розуміти, тим гірше в них справи насправді в зоні бойових дій. І як я вже розповів, дійсно, справи в них в зоні бойових дій, здавалося б, рухаються, але ті задачі, які вони перед собою ставили, вони так і не виконали протягом червня. І не дивлячись на те, що зараз двадцять дев'яте, вони не зможуть виконати е, їх і до кінця місяця. І в липень вони зайдуть з чим? З ось цими хвостами. З цими хвостами у вигляді, ну, наприклад, навіть того ж, тої ж самої торецької агломерації, яку росіяни повинні були повністю окупувати ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого і перейти в двадцять п'ятий рік з Торецьком як основним плацдармом для розміщення сил та засобів з подальшим просуванням на Костянтинівському напрямку на Костянтинівку. Але цього досі не сталося. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім, хто його підтримує лайком, підпискою, натисне дзвоника, звісно ж, прокоментує або репостне. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також нагадую, що якщо є у вас таке бажання, ви можете ще і стати спонсором oboz ua. Це дозволяє робити ще більше якіснішого контенту саме каналу, розвиватися каналу, а в свою чергу спонсори отримують цей контент одним із найперших. Тобто у вас буде доступ у перших до усього того контенту, який генерує oboz ua. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра зранку, як завжди, на oboz ua на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!